Привіт! З вами Бойова Блондинка, і сьогодні ми розглянемо чергову ефективну секретну техніку. По статистиці 90% вуличних бійок закінчується на землі і досить великий відсоток у землі. Пальму першості у земляних бійках по праву займає BJJ. Саме тому я послала свого асистента до клубів цього бойового мистецтва з ціллю дізнатися найефективніші прийоми від захватів та удушення. Мій колега дуже уважно спостерігав за тренуваннями майстрів і зробив висновок, що є реально діючий прийом. Це виглядає як магія, але 100% працює. Ви самі зможете в цьому переконатися, передивляючись їх тренування на Ютубі. І цим елементом виявився... Та-да! Подвійне пошльопування! А тепер від теорії до практики. Отже, дивіться уважно. Коли він намагається зробити мені рычаг на лікоть, я роблю подвійне пошльопування і рятуюсь. Це також працює від удушаючого. Він намагається зламати мені руку. Подвійне пошльопування. І ми вільні. Незалежно від того, в якому становищі ви опинилися, подвійне пошльопування врятує вас. Це була бойова блондинка і секретна техніка подвійного пошльопування. Отже, щоб тримати руку на пульсі бойових мистецтв і хапати все швидко та ефективно, підписуйся на канал. А якщо станеш спонсором, будеш мати доступ до ексклюзивних матеріалів. Па-па! Муа! Цьом! І цим елементом виявився та-да! Подвійне пошльопування!
Подвійне пошльопування — це два хлопка.
Ось тут ти можеш переглянути цікаві відео, ну і парочку в описі під відео.